Всім привіт! Ну що, продовжуємо нашу роботу. Е, вирішив розіграти я отак. От по кругу. Напівкруглою стамесочкою пройшовся. Може, так краще буде видно. І ну, ще всередині теж буде вирізатись так. Зараз ще з цієї сторони пройду. Беремо по центру, щоб було нормально. Тут край, тут край. Все по чуть-чуть, по чуть-чуть. Так. Підчищаємо. Не спіша, бо може бути халепа. Легенько підчищаю, бо все рівно іще буду трошки торкатись цього борта, і потрібно буде іще раз підчищати. Так, щоб легенько. Так, і з цієї сторони. Так, тут можна, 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 наверное. Все-таки пройду я теж напівкруглою, напівкруглою з меншим діаметром.
А, ще ж, бачиш. Тут дуже мало місця, але все рівно треба. Що, вимальовується непоганий візерунок. На мій погляд, досить таки непогано виходить. До речі, нюансів при різьбі, як себе деревина дана поводиться. Один це нюансик був з самого початку і все. А далі, ну поки що, поки що. Е- вирізається досить таки непогано. Нема таких критичних якихось моментів. Ну, не було, не було критичних. Оце що отут, коли кутники вирізав, підривало. Да, ну, але я зрозумів чому. Я в тих відео казав. А по загальному більш-менш нормально. Так, тут, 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 як тут. Оп! Є. Так і хочеться <laughs> підковернути. Що тут? Щось тут мені не подобається. О. Так, тепер кутничком теж пройдемо кругом всередині маленької виїмки, щоб надати якогось такого класного вигляду.
Звісно, будемо думати, що прорізати отут, в цих місцях. Побачимо. Можливо, вже і так ось залишу. Ні, ну тут іще щось буду дорізати однозначно між цими полукругами. Ну, якщо розібрати, тут можна багато що і куди іще вирізати. Так, тут. Да, зараз буде підчищання дуже багато. Бо... Так, і сюди. По чуть-чуть, по чуть-чуть. Не сильно спіши, як то кажуть. І вимальовується вже, який буде малюнок на даній таці. Все, до слідуючих зустрічей. Коментуємо, ставимо вподобайки. Всього найкращого. Все, па-па-па-па.